Вітаю! Ласкаво прошу на канал. Сьогодні я хочу спробувати пройти безодню. Вже майже закінчився сезон, а я тільки починаю її проходити. Ну, подивимось, що з цього вийде. Взагалі кажуть, що в цьому сезоні безодня досить легка, тож я сподіваюся, що в мене вийде нарешті залутати тридцять шість зірок. Ем, оскільки я проходила дванадцять три, то в мене вже ось дев'ятий поверх пройдений. Це не може не радувати. Давайте подивимось на десятий. Ну, тут ніби все по базі. Тобто таке враження, що кожен сезон саме такі вороги, тож з цим проблем не буде. Ем, спочатку в мене буде команда з Мавуїкою. Далі йде Муалані. Такі в мене команда. Тож давайте починати пробувати якось. Ну, давайте оце бабу оберу. <clears throat> Так. Ну, тут поспішати нема куди, бо тут досить легкий поверх. Ого! Зазвичай мені не вистачало однієї її ульти. Ну, тут теж за одну ротацію. Супер. О, шістдесят відсотків піробонуса. Це смачненько так. Це ж, а так, це одинадцятий. Ну, тут я, напевно, не буду змінювати свої команди. Давайте так спробуємо. одинадцятий поверх — це вже трошки більш ніби солідно. А, Я просто в театрі звикла, що ем, у нас якби на час цей моноліт. Тож я якось забула, що треба ворогів бити. Ну, я не думаю, що з цим також проблема якась буде.
Need a surfboard?
О, їх два. Я думала, один буде. Ну все, тепер звичайні бої. Так.
Get to work. Everybody step back.
Цього електрочувака я зовсім не люблю, чесно кажучи. Хоча він, здається, досить легким. Навіть не довелось використовувати ніякі додаткові елементи. Так. О, йо. А як я це зроблю? У мене ж не вистачить сенки. Оце... Угу. Клас. Супер. М-м. Ну, я тут нічого не зроблю. Навіть фізичним уроном, мені здається, не доб'ю. Хоча в мене якби тридцять, триста секунд повинно бути, це скільки? Це п'ять хвилин? Ну, за дві з половиною хвилини я навряд чи можу щось зробити.
We'll have order.
Ну, мені часу вистачило. Але це, відверто кажучи, крінж якийсь. <laughs> Ну, сподіваюсь, я мучилась не зря. І тут також такої підстави не буде. Що це?
Get to work.
А, ого, я, я згадала, хто це.
I'm going in.
Прикол.
Burn it down. Wrap the sky.
О, ну, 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 ну. Пропускай урон, будь ласка. Та я проти цього ворога, напевно, я не знаю. Хоча б один раз в житті змагалась чи ні. Я не знаю, як його правильно бити. Так. Давай. Забула зовсім про час. Ну, я думаю, нам вистачить сорок секунд, які нам знадобиться. Так, ну одинадцятий поверх, він не був складним. Єдине, що я зовсім провтикала, це з гідроворогом та поставила тоді, ту-, туди Муалані. Та навіть фізуроном я змогла затащити це. Тут краще, я думаю, змінити, ем, команди, поміняти їх місцями. Ну, давайте пробувати. Чесно кажучи, я трошки побоюсь. дванадцятий поверх. О, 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 no. І що робити? Ну, я не знаю, типу, м, тут просто кріо вороги далі, і туди, звичайно, було б краще піро. Я не знаю, можливо, другий ворог це взагалі буде гідро, тому що я не пам'ятаю такого ворога, оцей. М. Це підстава. Ну, давайте спробуємо тоді в першу пачку все ж таки, е, Сітлалі, а тоді вже будемо там подивимось. Може, отак справді буде краще. Давай, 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 Сітлалі. Не підводь мене, будь ласочка.
Take me, Earth below.
Я нарешті зуміла пройти того боса, перейшла на наступний рівень, ну, тобто на наступну половинку цього рівня, і я зрозуміла, що в мене команди зовсім не підходять під той рівень, бо там потрібен в ідеалі або Мавуїка, або Беннет хоча б, але в мене вони на минулому рівні, і Сянка, звичайно, не справлялась одна, тож, тож в мене взагалі не вийшло дванадцятий рівень ніяк пройти. Я не знаю, чи буду ще пробувати щось якби робити, але на даний момент ось такі от результати. двісті гемів, двісті гемів, двісті гемів. Ну, шістсот гемів – це не так уже й погано. Однак, якщо я зазвичай хоча б більше двадцяти семи зірок лутала, то цього разу в мене взагалі, взагалі не вийшло. Так, клас. Ну, якось такий трошки сумний випуск, як для мене вийшов, бо я мала надію, що в мене щось вийде пройти, однак у мене ще персонажі не так вже гарно і прокачані. Тож, можливо, з наступного сезону щось вийде. Так. А ви пишіть свою думку в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь, та ще скоро вже побачимось. Бувайте!